Вам рахувати як? Звідки починати? <laughs> Обійшлася емоціями, позитивом, добром, любов'ю один до одного. Це перше. Це, я вважаю, це саме дороге, що може бути. Дивіться, які гарні квіти тут ростуть. Красота морості. Я ж продаю червону ікру, ви ж знаєте, да? Аквакультура, кого цікавить, пишіть мені приватні повідомлення. Склалася в нас ця поїздка, я давно хотіла на неї поїхати. Це музей вагонів. І що ви думаєте? Думали поїхати на ролідром або музей вагонів. Ну, як завжди, доці кажу, вибирай туди, туди. Нас вибрала на музей вагонів. Приїхали ми і зразу бачимо на чотирнадцяту платформу, там вход. І якби, ну, ми ж не прочитали, не поняли, чотирнадцята платформа та й чотирнадцята. Коротше, триста гривень з одного, шістсот гривень, коротше, дитяче безкоштовно. І ми зразу оплачуємо. Я така рада, оплатила через карточку, вийшло, бо всі застопорилися, нікого не вийшло. Заходимо, а нам кажуть, треба заплатити до вагонів. В смислі, кажу, я шістсот гривень заплатила, за що? Вони мені кажуть, так то ж ви заплатили на виставку, ну то там, хто бачив, там вау, типу Україна, там да, правда, вау. Біжіть і подивіться, там дійсно варто тих триста, шістсот, дев'ятсот, ну скільки в кого яка сім'я. Е, і що ви думаєте, ми потім ще пішли по вісімдесят гривень заплатили, дитина теж там безкоштовно, сто шістдесят, ну считайте, це шістсот плюс сто шістдесят за самі вагони подивилися. Потім ми пішли ще поїли, водичку там купили за двадцять п'ять, а чай ще Андрій купляв, не знаю, скільки чай стоїть. Поїли ми е, бістро, бистро, бис, бістро. Коротше, ми поїли там на вісімсот гривень, потім їхали через Дарницю, заїхали, ще дитині куртку купили, таку офігенну. І, в общому, пішла ще в магазин, купила е, цей на сто з чим-то гривень там е, колу, бо так переїли, і молока купила. Е, ну і в общому це десь около двох тисяч пішло, да. А заробила сто десять <laughs> за сьогодні. Ну, якось так. Ну нічого, дай Бог, ще зароблю. Гарного всім дня, позитиву, натхнення і всього-всього-всього найкращого.